Реформа Міністерства внутрішніх справ, розпочата міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим, набирає реальних ознак. Наразі оголошено відкрите голосування за найбільш прийнятну модель брендування майбутніх поліцейських патрульних машин в місті Києві. Тому кожен охочий з 7 години ранку до 22 години вечора на Майдані Незалежності може обрати свою модель брендування і проголосувати за неї. Це саме можна здійснити і на сайті Міністерства внутрішніх справ, а також на нашій сторінці у Фейсбуку. Власне, всі ми можемо переконатися, що брендування і запропоновані варіанти цих машин в першу чергу є добрими. Вони несуть добро і надію. Тому приходьте, голосуйте, і ми обов'язково врахуємо результати цього голосування, коли будемо приймати остаточне рішення, яким хочуть бачити майбутні поліцейські патрульні машини в Україні.